На Покровщині розгорнулася масштабна операція. Десятки одиниць ворожої техніки, броня, піхота, дрони у небі. Поки всі спостерігають за переговорами та проводять зустрічі, накопичені сили росіян кидаються у бій, не шкодуючи особового складу. Вороги вже розпочали прорив певних укріплень та різко під ними почали відбуватися якісь зміни завдяки Збройним силам України. Стала розкриватися вибухівка, і ця катастрофа не пощадила нікого. Техніка спалахує, а окупанти потрапили під вогонь своїх же. Про страшні помилки, які вилилися рашистам небачених втрат, далі буду розповідати. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментар, а я буду розпочинати. Російська бронеколона просувалася в бік наших позицій в рамках наступальної операції в регіоні. Провідний транспортний засіб колони був раптово виведений з ладу вибухом. Українські сили, які стежили за пересуванням, швидко відреагували ударами безпілотників і артилерійським вогнем, спрямованим на знерухомлену колону, що призвело до декількох вторинних вибухів від детонації боєприпасів і пального в машинах. Паралельно російська штурмова група прорвалася до Покровська. Українські бійці змогли непомітно проникнути у район і заклали протитанкові міни безпосередньо під будівлею, де перебували російські солдати, готуючись до подальшого руху. Всі вороги вибухнули. Противник вирішив зробити ривок на Покровськ. Ще однією колоною рухалися танки, МТЛБ та безліч особового складу противника. Раптом на них посипалися бомби. Оператори дронів з допомогою FPV-дронів також знищили і танк Т-90М «Прорив». Це найсучасніший і найдорожчий танк ЗС РФ. Вартість однієї одиниці становить близько 4,5 мільйонів доларів. Окрім того, точними ударами оператори вивели з ладу ще один танк, схований у лісосмузі, реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град», бойову броньовану машину «Тигр» та вантажний автомобіль «КАМАЗ». Як бачимо, російські війська масово продовжують атаки на Покровському напрямку, де перед тим змогли наступати. Зокрема, завдяки особливостям місцевості, окупанти перекидають свої частини і на Запорізький напрямок. Стало відомо, на який напрямок незабаром переключаться окупанти на фронті. За словами головкома української армії Олександра Сирського, велика загроза зараз зберігається для Запоріжжя. Саме цей регіон – наступна ціль РФ. Ворог намагається завдати потужного удару, що планувався ще рік тому. Загалом, за словами головкома, ситуація на фронті наразі складна. Зараз окупанти роблять перегрупування і концентруються на двох основних напрямках – Покровському, який для росіян залишається визначальним, та Запорізькому, де РФ планує розпочати активні наступальні дії. Він розповів, що росіяни застосовують біля Покровська так звану тактику тисячі порізів, тобто наступ на широкому фронті малих штурмових груп. Він мав певний успіх, коли російські групи просунулися до 10-12 кілометрів до декількох населених пунктів і раптово там з'явилися. Чому так сталося? Та тому, що місцевість там, по-перше, рясніє великою кількістю ярів річок, ділянок природні властивості яких дозволяють приховано пересуватися. Ну а влітку ще й багато рослинності, тобто важко здійснювати контроль над лінією бойового зіткнення, зауважив Сирський. Окрім того, там немає суцільної лінії фронту, тому ворог скористався цим і просунувся. А втім, наголосив головнокомандувач, що після зачистки населених пунктів українськими силами переможний настрій ворога змінився на відчай. Їхні публікації в їхніх соцмережах спочатку мали тональність вперед, перемога, ну а зараз в оточенні кінець. Тобто все дійшло до свого логічного завершення, прокоментував Олександр Сирський.
Просочування біля Добропілля. Як пояснив генерал, окупанти намагаються охопити Покровську агломерацію із двох сторін – з півночі, північно-східного напрямку та півдня, південно-західного напрямку, щоб сформувати своєрідні лещата. Ситуацію на Покровському напрямку прокоментував і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
Ну, вот это плацдарм, который они в центре Покровского направления сформировали, и они пытаются пробиться, ну, хотя бы куда-то. В принципе, задача этого пробития, если не, я так понимаю, что если не, ну, главная задача — это выйти на Дружковку и окружить Мирноград-Покровск, это главное, а потом продолжить движение на север вдоль границы, но уже окружив Покровск, уже двигаться вдоль административной границы Донецкой области, идя на большой охват, навстречу идет вражеские войска с Лиманского, пытаются пробиваться направление. Вот. И таким образом осуществить большой охват Краматорско-славянской агломерации. Наименьший вариант — это просто идти на север, пробиваться, минуя Доброполье, восточнее Доброполья и вдоль Краматорско-славянской агломерации. Но опять же, в надежде, что еще и с севера, с Лиманского направления будет идти навстречу такое же рашистское войско.
Головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський назвав дві причини, чому окупаційні війська швидко просунулися в районі Покровська та Добропілля, де вже вдалося стабілізувати ситуацію. Так він заявив, що ворог застосовує там так звану тактику тисячі порізів, тобто наступ на широкому фронті малих штурмових груп. Він мав певний успіх, коли його групи просунулися до 10-12 кілометрів до наших декількох населених пунктів і раптово там з'явилися. Тому що місцевість там, по-перше, рясніє великою кількістю ярів, річок, ділянок, природні властивості яких дозволяють приховано пересуватися. Ну а влітку ще й багато рослинності, тобто важко здійснювати контроль над лінією бойового зіткнення, пояснив Олександр Сирський. Ну а другою причиною він назвав те, що, на жаль, сили оборони не мають тут суцільну лінію фронту, тому ворог скористався цим і просунувся. Але після того, як було вжито низку рішучих заходів, перекинуті додаткові сили і засоби наших десантних частин, ми зачистили населені пункти та ділянки місцевості. І переможний настрій ворога змінився на відчай. Їхні публікації у соцмережах спочатку мали тональність «вперед», перемога. Ну а зараз в оточенні кінець. Тобто все дійшло до свого логічного завершення, підсумував головком. Так чи інакше, третина всіх бойових зіткнень зараз фіксується саме на Покровському напрямку. І про це розповів військовий експерт Сергій Грабський. Цитую: «Достатньо просто уявити, проаналізувати заяви нашого головнокомандувача генерала Сирського, який сказав, що на Донецькому напрямку противник зосередив за однією інформацією до 100 тисяч військ, за іншою 110 тисяч. Нехай буде навіть 100 тисяч військ. Це означає, що на кожен кілометр ми маємо по тисячу військовослужбовців в РФ, пояснив експерт.
За словами Грабського, це дуже шалений тиск, тому наразі на цьому напрямку ситуація постійно напружена. Водночас він наголосив, що українські військові тримаються та не панікують. Бої тривають на різних напрямках. Противник не може застосовувати техніку, тому він компенсує це застосуванням малих піхотних груп. Це, власне, те, про що говорив знову ж таки генерал Сирський, формулюючи це як просочування. З цим просочуванням ми зараз і боремося, підкреслив експерт. Він зазначив, що ворог вивчає українську протидію, тому потрібно усвідомлювати, що таке поняття, як сіра зона, може бути суттєво розширене. Але бойові дії тривають і противник залип на цьому напрямку, тому немає змоги відмовитися від нього. На Новопавлівському, Запорізькому напрямках ми спостерігали і будемо спостерігати бої обмеженої інтенсивності, які є допоміжними відносно того, що відбувається на Покровському напрямку. Тому ми і говоримо про те, що на сьогодні Донецький напрямок, зокрема ділянка між Покровськом та Костянтинівкою, є територією, де докладається найбільше зусиль як з української, так і з російської сторін, підсумував Сергій Грабський. Ну а тим часом головнокомандувач ЗСУ Сирський, якого раніше критикували за так званий мікроменеджмент, постійного втручання в управління тактичного рівня, визнав це і заявив, що вдається до таких дій, бо це вимагають реалії війни. Реалії війни, високий рівень поінформованості та наявність величезної кількості засобів розвідки дозволяють отримувати інформацію фактично з усієї лінії фронту. Водночас реалії нашої війни такі, що втрата однієї позиції може призвести до втрати великої території, якщо не вживати там заходів. І тому, якщо я можу вирішити чи усунути проблему в її зародку, то, звичайно, для мене дуже важливо знати, що відбувається на лінії фронту. Це знову ж таки реалії війни. Він нагадав, що росіяни переважають українську армію в силах і засобах, в озброєнні, в кількості боєприпасів, тому ЗСУ треба миттєво реагувати на всі зміни обстановки та швидко ухвалювати ті рішення, які дозволяють нейтралізувати загрозу ще на старті. Це що стосується володіння обстановкою та ухвалення певних рішень, але звичайно, що на полі бою керує командир. Ти не можеш розказувати, як діяти військовослужбовцям, відділенню, взводу безпосередньо на полі бою, тому що там рішення приймає командир відділення, взводу, групи. Це прописано в його обов'язках, і він за це несе відповідальність. Коли він знаходиться на місці, він краще знає, як йому діяти, сказав Сирський. Він також запевняє, що Генштаб відійшов від громіздких величезних наказів, які раніше отримували командири. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайку та свої коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось незабаром в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська та слава Україні!